Всі ми чекали, що він повернеться.
У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощалися з 42-річним Олегом Панасюком. Військовослужбовець ЗСУ на псевдо Старкон каже, Олега Панасюка знав з дитинства.
Він хороший був автомеханік. В нього не було проблем з машинами. Він до любої машини підходив, він все робив. Він був душа людина. Таку людину треба пам'ятати.
Анна Михальчишина, сусідка загиблого, розповідає, знала Олега Панасюка 4 роки.
Він завжди чоловіку допомагав, особливо коли зламалася машина, він завжди мог відремонтувати. Втомлений після роботи, він завжди приходив на допомогу. Це був найкращий сусід.
Олега Панасюка мобілізували у 2024 році, розповідає жінка. Воював у 117-й окремій важкій механізованій бригаді. 20 січня 2025 року зник безвісти на Покровському напрямку при виконанні бойового завдання. Тіло воїна упізнали за ДНК-тестом. За словами Анни Михальчишиної, у Олега Панасюка залишилися батьки, дружина та троє доньок. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.